Обираєш стильну кутову душову для невеликої ванної кімнати? Marcella Loft – це поєднання мінімалізму та функціональності. Душова має практичне рішення з двома дверима, поділеними навпіл, що робить користування дуже зручним. Двері плавно зсуваються за нерухомі частини, і за рахунок цього вони не впираються в елементи інтер'єру. Для виготовлення використане прозоре загартоване скло товщиною вісім міліметрів. Міцне, безпечне та візуально легке. Наповнює ванну кімнату світлом. Нерухомі частини перегородки встановлені в П-подібний профіль, що забезпечує стабільність, довговічність і акуратний завершений вигляд душової зони. Пласка ручка млинець виглядає стримано та сучасно. Комфортна у використанні і гармонійно поєднується із загальним дизайном перегородки. Магнітний ущільнювач забезпечує щільне прилягання дверей, запобігає протіканню води та підвищує комфорт під час прийому душу. А для більш лофт-ефекту ми встановили ущільнювачі по периметру кожного скла, що робить дизайн завершеним. Уся фурнітура виконана в чорному матовому кольорі. Стійка до вологи та зберігає естетичний вигляд навіть при активній експлуатації. Розміри душової перегородки: висота дві тисячі міліметрів, ширина стінки зліва дев'ятсот дев'яносто і ширина стінки справа дев'ятсот. Marcella Loft – це душова перегородка, яка поєднує в собі комфорт, стиль та практичність. А для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.